Ще дванадцять нових шкільних автобусів передали громадам Вінниччини. Це остання партія транспорту, який закупили цього року.
Державна програма передбачає фінансування з державного бюджету. Цьогоріч це п'ятдесят дев'ять і два мільйона гривень були виділені Вінницькій області. І завдяки співфінансуванню громад, яке загалом склало п'ятдесят дев'ять і один мільйон гривень, це дозволило нам придбати тридцять автобусів. Це нам дозволило забезпечити двадцять сім громад новими, комфортними і в тому числі, головне відмітити, доступними автобусами.
Оратівська, Турбівська, Соболівська, Піщанська, Махнівська та Ободівська громади отримали по одному шкільному автобусу. Стрижавська, Козятинська та Калинівська громади – одразу по два. Наразі в регіоні вже курсують триста тридцять сім таких автобусів, з них п'ятдесят обладнані підйомниками для дітей з інвалідністю.
Дякую всім, хто надав субвенцію уряду, Вінницькій обласній військовій адміністрації, звичайно, нашій громаді, яка половину коштів виділила з бюджету щодо придбання таких автобусів, які є вкрай необхідні в нашій територіальній громаді.
Два шкільних автобуси – це один буде в опорний заклад села Дружелюбівки, а один в опорний заклад села Нова Гребля. Ми вдячні, що ці автобуси у нас будуть, вони нам дуже потрібні.
За час війни громади області передали для потреб Зе Ес У п'ятдесят вісім шкільних автобусів.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації було мобілізовано чотири автобуси шкільних і виходили з того, що вже складалося. В минулому році теж за співфінансуванням отримали шкільний автобус. Частково була проплата з державного бюджету, частково з місцевого нашого бюджету. І ось знов за співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят знову у нас буде новий шкільний автобус.
Нові автобуси українського виробництва обладнані всім необхідним для комфортного та безпечного перевезення учнів.
Варто відмітити, що наші автобуси мають дуже високий показник локалізації, більше п'ятдесяти п'яти відсотків. Велика частина податків залишається в Україні, і це дуже важливо в умовах військового стану, тому що лише внутрішніми податками ми маємо можливість фінансувати Збройні Сили України, а лише вони нам дають можливість забезпечувати навчання наших дітей.
Над поповненням шкільного автопарку в області працюватимуть і в наступному році. Необхідно ще придбати сто тридцять вісім автобусів. Все для того, аби діти з найвіддаленіших населених пунктів мали можливість безпечно та вчасно добиратися до школи.